Доброго дня, шановне панство! Продовжую вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео – конфігурація створення таблиць. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, коли SessionFactory налаштовується, Hibernate дозволяє додати процес генерації схеми, наприклад, таблиці, функції, дані і так далі. За допомогою методу addResource у Configuration ми можемо передати як параметр назву, ну або шлях до X M L файлу, який буде виконаний. До речі, таких методів може бути виконано безліч, які будуть виконані по черзі. Яким чином ми будемо в конфігурації нашій виконувати створення таблиць? Давайте підемо в сервіс. Вам всім вже знайомо Hibernate H B M два D D L крапка auto. І зазвичай тут є update, тобто ми на базі нашої entity створюємо, якщо немає, або оновлюємо, якщо були якісь зміни. Так от, я вже робив декілька відео стосовно стратегії створення таблиць, коли ми використовували тут auto, create, update, delete, create and drop і mapping об'єктів за допомогою X M L файлу. Ми сьогодні це трошки об'єднаємо, я вам покажу, яким чином можна ще за допомогою метода resource передати генерацію нашого entity. І для чого взагалі я хочу показати вам це відео. Тож, давайте продовжимо. Ми створимо наш entity за допомогою add annotated class. Ідемо в нашу сутність. І тут, як зазвичай, повинно бути все за допомогою анотації. Перше, те, що у нас тут entity, друге, те, що у нас I D. Кажемо, буде, яка генерація нашої I D, саме поле I D, потім column, якщо буде звичайне якесь поле, там типу double, наприклад, назва secret field, getter і setter. Все інше буде згенеровано на базі нашої цієї сутності нова таблиця. Давайте спробуємо цей варіант і подивимось, як це буде виглядати. Просто запускаємо. А, до речі, в нашій таблиці немає refresh. Давайте запустимо. Все, в принципі, як при update, але раніше додається ось такий запит: drop table if exists phantom cascade. В принципі, у нас його не було, то у нас вирішиться тільки а, цей S Q L запит. Create table phantom. Так, refresh. В принципі, наша табличка створена. Але якщо ми знову будемо запускати, у нас знову буде drop and table.
Все, є. Давайте подивимося, що в нас є при створенні. Просто створюємо наші два фантома. Один із них set secret field буде десять, інший set secret field тридцять. Кожен із них робимо session persist, transaction commit, session close. Тобто у нас зараз ще додаються два запити на створення наших, а, точніше заповнення insert into phantom. Дивіться, до речі, бачите, could not find specified table. Тобто нам треба зробити тут refresh, потім зробити сюди. Просто U I не оновлюється автоматично. Все, є запит. Якщо ми знову створимо, точніше зробимо наш запуск, все зруйнується, все дропається, все створюється, все заповнюється заново. Тобто, фактично, коли ми хочемо знову зробити, воно тут буде видно. Але, до речі, тут, якщо взяти all rows, the specified object could not be found. Тобто нам, в принципі, треба зробити refresh знову і отак от звернутися. Все, відпрацювало. Знову є дані і наша таблиця. В принципі, в такому випадку нам ще хочеться дістати, подивитися, як там наші дані себе відчувають. Для цього ми робимо сесії і транзакції session get phantom один, наприклад, і phantom два. Але зазвичай я роблю один метод, а потім інший. А зараз я роблю це одразу і перший, і другий. Чому? Тому що коли в мене буде запускатись, наприклад, тільки метод get, він спочатку видалить табличку, потім її створить, а даних там просто не буде. От, в принципі, вам покажу. Якщо ми зробимо ось так, захочемо зробити бряку, поставимо її сюди. Бачите, phantom null, null, тому що перші запити у нас drop table, просто create table без ніяких заповнень. Тому нам треба зробити save, а потім get. А так, в принципі, працює create. Все. До речі, create and drop, воно створює і видаляє після цього. Так, тепер, дивіться. У нас є другий варіант. Це через X M L. Тобто тут ми закоментуємо, а тут ми даємо addResource. Тобто це є назва одночасно і шлях. Ось у нас тут він знаходиться. До речі, раніше mapping ми робили отут. Добавляли mapping і прописували шлях до цього файлу. Тепер можна робити це через конфігурацію. До речі, можна все робити через клас конфігурації. Навіть не треба нам Hibernate config. Я, в принципі, це в попередніх відео також показував. І так, Стосовно створення таблиць або mapping об'єктів, точніше. Це є в відео про mapping об'єктів. Тут дуже все просто, ми вказуємо, який клас повинен бути співвідношений до якої таблиці і які поля: long, column I D, class identity, тобто ми створюємо автогенерацію. Потім secret field повинно бути double і column name повинно бути secret field до цієї таблиці. Вся, в принципі, логіка така сама. Давайте, давайте запустимо, в принципі. Все виконається те ж саме. Бачите, Phantom один, Phantom два. Дивимось на логіку. Так, так, так. Drop table if exists, create table phantom, insert into phantom і наші, в принципі, селекти, які ми тільки що зробили. А тепер висновок або питання, яке задав на самому початку. Навіщо тоді я вам показую, якщо я показував, як працює create, ну, в принципі, як Hibernate H B M два D L Auto працює з його параметрами create, і раніше, в принципі, я показував, як можна робити mapping через конфігураційний X M L файл. А зараз я вам показую в сумі те і те. А для чого? От дивіться, такий є варіант, як тестування. Зазвичай використовують бібліотеку JUnit, але ми це, в принципі, можемо розібрати пізніше. Але тепер дивіться, коли ви використовуєте динамічну конфігурацію, то у вас один файл, коли ви робите тестування, він робить просто підключення до бази даних. Ну, в принципі, там S Q L показує, що там сесія, тобто якась конфігурація вашого підключення до бази даних. Але таке може бути, що у вас декілька класів, точніше, декілька методів або декілька тестів, які вам потреба потестувати специфічно. І ви не хочете усюди додати класи, де вам це не потрібно. До речі, ви можете при тестуванні робити create and drop, щоб відтестували і видали. Тобто створили, за нов... ну, якісь нові дані створили, а потім після роботи їх видали. Так от, за допомогою конфігурації ви можете робити все це динамічно і завантажувати тільки ті файли, які вам потрібно. До речі, ви можете робити як через анотацію, або через X M L. Тут є декілька варіантів, таке може бути, що вам вже треба працювати з проектом, який на X M L. Тож, будь ласка, користуйтесь таким ось варіантом, і ви можете робити через метод addResource. Або якщо у вас вже більш новітній якийсь проект, і вам треба писати ті ж самі а, конфігураційні файли, то можете використовувати add annotated class.
До речі, ви можете створювати не тільки таблиці, як я казав, можете створювати повні схеми, а в них входять таблиці, функції, до речі, заповнення таблиць, можете якимось даними, ось, наприклад, не ось так от постійно писати, так, а щоб у вас був метод чисто для тестування. Ви хочете протестувати, і в конфігураційних файлах ви вказуєте де S Q L, щоб заповнював інсертами автоматично. У вас є конкретно якісь дані, які вам потрібно відтестувати. І ви, наприклад, створили тестовий метод і тестуєте. А потім цей метод був, наприклад, якийсь рефактор, так? І він повинен працювати так само, але, наприклад, швидше. Але логіка повинна залишитись така сама. Тому у вас є файл, де у вас є там інсерти, якісь дані конкретні, і воно відпрацювати повинно так само. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.